В один день підійшли люди, сказали, що збираються добровольці на деблокаду Маріуполя, летимо на гелікоптерах. В принципі, все, все, що в них було, все працювало, гранатомети, шмілі, все, в принципі, стріляло по нас. Готувався морально до найгіршого сценарію для себе. Як можна підготуватися до війни? Вона ніколи не почнеться, коли нам буде зручно. Ти до неї ніяк не підготуєшся. Як ти можеш там збирати собі сто рюкзаків, там, тримати зброю. У мене теж, теж є і зброя, і рюкзак. Але я все одно не можу сказати, що я до неї був готовий. Ну, зранку прокинувся, подивився у вікно. Дивлюсь, з сторони Бориспільського порту іде дим. Побачив на мосту дуже-дуже таку значну пробку. Подивився вниз, люди біжать, біжуть з чемоданами. Ось, подивився на телефон. Телефон там просто червоний був, дуже багато викликів. Сказали, що почалась війна. Ну, я пішов, зробив пару кол, заправив машину, поставив її на паркінг, пішов збирати речі, зідзвонився з знайомими своїми. Ну і десь до вечора я вже був з ними, получав зброю. Якщо чесно, було дуже приємно дивитися на наше суспільство. Перші дні, як одні люди пішли, взяли зброю в руки, інші допомагали там, з тією ж їжею, нам возили волонтери і їжу. Люди дійсно дуже важко на той час було і проїхати по місту, і все, і доставити їжу нам. Ну, вони це робили. І це ж не, не одні ми такі були. У них багато таких було. Це ж, ну, я ж кажу, це велика праця. Я командир відділення групи спеціального призначення. Працювали ми де Ірпінь, Буча, Ворзель, трішки були в Вишгороді. В частності, це була атака на колону. Ми малими групами атакували колону і скидали її з марша. Ну, в принципі, це було зроблено успішно. Ось, ну, інші групи понесли певні там втрати. Але, ну, скажімо так, основна робота була зроблена, все обійшлося. В один день підійшли люди, сказали, що ми будемо Займатися, збираються добровольці на деблокаду Маріуполя. Зібралися в приміщенні. Нам розповіли, що ми летимо на гелікоптерах, будемо з самого Маріуполя прориватися. Залишитися там, якщо це не вдасться, і битися до кінця. Ну, ніч майже я не спав, тому що збирався, спакував рюкзак, перепровірив всю амуніцію, яка мені потрібна була, зібрав термаки, ну, в принципі, оце все. Ну і потім просто була така ніч далі, вона для роздумів просто. Підписали документи ще і все, поїхали в автобусі. Ніхто не знав навіть про хлопців, які полетіли туди. Ніхто один про одного не знав. Це була зроблена така собі дорога для гелікоптерів. Вони летіли просто дуже низько, щоб радари не побачили їх і щоб було їх важко збити. Політ був такий нелегкий, в принципі, тому що пілот намагався так летіти, щоб його не збили. Ну, нам і так і сказали, що він буде дуже жорсткий. Ось. Прилетіли в Маріуполь, висадилися в порту. Дуже швидко вигрузили Б К, загрузили поранених, які потребували евакуації. Ось, і потім все, пішли в місто.
Пошел, пошел!
Просто розбите вщент місто. Немає світла, розбиті дороги, розбиті дома. Людей нема, тому що всі ховалися в підвалах. Від точки збору нашої нас почали розподіляти на певні позиції. Ось потім відвезли мене на ту точку, де я потрібен був. До ранку вже нас почали штурмувати, ну, ми вже почали відбиватися. Так, були ближні бої, гатили, ну, гатили тридцятка з, з Б Т Р по нас. Ось, ну, по нашій точці ще працювали снайпери, кулемети, Р П Г. В принципі, все, все, що в них було, все працювало, гранатомети, шмілі, все, в принципі, стріляло по нас. Через деякий час періодично танк під'їжджав також. Коли до точки підходили, то Були люди в одному з домів в підвалі. Ось ми допомогли їм там з водою. Також там, у мене там було декілька консерв. Ну, те, що в мене було, то я віддав. Деякий час ми відбивали місто. Потім в один день нам кажуть, треба збиратися. Попередили, що ми будемо прориватися, але ніхто не сказав, куди і як це буде виглядати. Одна колона була – це техніка наша, інша колона – це піша була. Я пішов з пішою колоною. В принципі, йшли ми вздовж моря. Весь цей час по нас працювали міномети, підійшли до річки, зробили плоти, почали переправляти поранених спочатку. Ось я переправлявся майже в останній групі. Нам дісталося більш за все. Ось останнім вже тим, хто переправлявся. Потім, коли ми переправились на острів через річку, перебігли його під обстрілом. Ну і все, ми вже получилися на Азовсталі на самій. Весь був мокрий, ось. Тому що переправлялися ж, як, як я казав, через річку. Спали всі просто на полу бетонному в одному з цехів. Ну, мені не вдалося поспати, тому що тіло почало судомити. Ось всю ніч я почав ходити просто, ну, щоб просто не судомило тіло і все. Втомленість фізична була дуже велика, тому що дуже мало спали, дуже мало їли. Готувався морально до найгіршого сценарію для себе. Посадили спочатку в автобуси, після цього відправили до Оленівки. В бараку, ну, було дуже і дуже багато людей, там майже ніде було спати, там були покладені піддони, спали на піддонах, ну там легко поранені, вони там так трішки з більшим комфортом їх класти старалися. В деяких випадках там по черзі. Ну, ми спали по черзі, тому що там місця не було у нас, тому ми там мінялися. У нас там був підйом в шостій ранку, ну, обход. На цьому обході, звичайно, всіх побили. І десь о восьмій ранку починався вже, там сьома-восьма ранку, десь приблизно вже починалася ця робота з полоненими. В них було чутно, як струмом б'ють, як люди кричать, як їх б'ють кийками. Фізичні катування, ну, важче це переносилось. Ну і чути, як там забивають чи катують ще людей.
Обміняли мене двадцять першого вересня. Ну, до останнього я не знав, що я йду на обмін. Нас вивели просто з камери вранці, загнали в відстійник. Ну, всі казали, що ми їдемо на обмін, ну, але я в це не вірив просто. Ось нас передали кучу речей цивільних, нас переоділи з тюремної роби. Просто куча речей, треба було собі щось знайти, що, що на себе вдіти. Мене загнали знову до камери, перевділи в тюремну робу знову і загнали знову до камери. Після цього підійшли, сказали знову, збирайся і йдемо. Ну, там вже почали казати, що це не обмін, що це вас будуть вести на етап. Перегрузили нас у авто, відвезли в аеропорт, посадили в літак, все, ми полетіли кудись. Потім перегрузили в інший літак, ми ще кудись полетіли. Ну і ну, я чекав просто кінця цього етапу. Ось. І на останній точці, куди прилетів літак, на, літак нас почали перегружати в автобуси. І до останнього я не вірив, що мене везуть на обмін. Я це зрозумів, ну, це повірив тільки коли нам сказали, що вас зараз будуть обмінювати, що ви будете переходити. Мені дали там родичам позвонити, близьким своїм позвонив. Все, відвезли до лікарні. Ну, перше, що хотілося, це їсти. Нам дали такі пакети. Там був хліб, шоколад, ну там якісь там цукерки такі, така їжа. Я просто, коли побачив, взяв просто два шмат, ну, два куска хліба, поклав між ними шоколадку і їв це. Наразі я, ну, відновився, в принципі. Вже ж так дуже і дуже багато часу пройшло. Ось зараз на службі знаходжуся. Так, проєкт «Серце Азовсталі» мені дуже допоміг. Все прекрасно. Дякую. На мою думку, це дуже і дуже гарний проєкт. І дуже він великий вклад робить, внесок, верніше. Є люди, які получили поранення важкі, це втратили кінцівку. Ну, такі проекти повинні існувати, щоб допомагати їм, тому що самостійно вони не в змозі будуть. Також є люди, які отримали там певні психологічні травми, також, ну, з ними треба працювати, я вважаю. Я вважаю, що ці такі проекти дуже і дуже корисні, вони повинні існувати.